Вже скоро починається сезон саду та городу, і в ProCraft з'явилася нова модель сікатора E S двадцять два Li. Попередня модель, ось та, що остання з'являлася, це була E S двадцять вісім Li. Вони між собою дуже схожі і по дизайну, і по характеристикам. Різ у них і в одного, і в другого по двадцять п'ять міліметрів максимальний. Тільки в двадцять восьмого більше можливостей вибрати режим різу для маленьких тонких гілочок. Там десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять міліметрів. На цьому на коробці нічого не написано, але на сайті написано, що в нього тільки два режими, треба буде перевірити. По комплектації це я взяв для порівняння просто тушками. Такий йде ось два ключі і баночка, вона пуста, без масла. У двадцять другого, хоч він і дешевший, але масло положили сюди для змазки. Банка не, не, не порожня. І також два таких теж ключики теж є. Розібрав ці два сікатори. Перший із них, двадцять другий, той, що більш новіший є, він коштує тисячу сто сімдесят гривень на офіційному сайті, і двадцять восьмий коштує тисячу чотириста двадцять п'ять, тобто двісті п'ятдесят п'ять гривень різниця в ціні. Подивимося, з чим вони відрізняються. Щас, щоб було трохи наглядніше. Ложимо їх сюди. Зразу їх розібрав. Так, в першого, що мені більше подобається, двадцять восьмого, це двадцять восьмий, двадцять другий. Те, що вся електроніка у нас залита герметично. Не ідеально, як би хотілося, ну ось отак. Отак саме, як от бачите, так вона і виконана. Ну, трошки краще, ніж ось на цьому сікаторі. Тут зовсім плата вся відкрита, всі клеми, контакти. Якби цей інструмент не працював іменно в саду, бо трава, дерева можуть бути вологі, плюс земля, бруд, пил. Я б, якщо, я якщо б вибирав би сікатор, можливо б саме більш залитий електронікою. Ну, це дивлячись, хто як і для чого буде користуватись. Якщо у вас три дерева, там три кущі, то можна брати будь-який, або якщо ви користуєтеся дуже обережно, тримаєте в чистоті сікатор, то можливо такий також буде працювати. Плюс ще на них також від ProCraft гарантія тридцять шість місяців. Так, з платою розібралися, подивилися, вони трохи тут схеми відрізняються, їхня конструкція.
Даже оця група клем трошки більш така менша, іменно самого пластику менше, вона більш масивніша, ось трошки краще зроблена. Так, далі йдуть у нас двигуни. До двигунів, бачите, тут проводи входять і вони ізольовані. Тут у нас немає ізоляції, ось не закритий цей вхід від бруду та пилу. Далі проводки йдуть у нас до цієї плати. Е, так, тут у нас отак припаяні, тут у нас на клемі. Двигуни, якщо їх порівняти по розміру, то трошечки оцей довший. Його видно, що він довший, трошки більший, по діаметру вони одинакові, а по довжині цей буде довший. Дуже добре, що ProCraft дуже часто ставить гарні деталі, комплектуючі фірмені, на яких указуються серійні номера, виробник. Це дуже добре, тому що бувають запчастини, які взагалі ніяк не нумеруються, без серійних номерів, без дати виготовлення. На цьому навіть і дата виготовлення є. Завод-виробник указаний. На цьому також указаний серійний номер. До кінця не розібрав. Вони його поставили іншою стороною. Зараз, дивіться, подивитись. Дуже інтересно, що я побачу, що там серійний номер також є. Що це є двигун на шістнадцять і вісім вольт. На цьому не указано вольтаж. На цьому шістнадцять і вісім. Можливо, оця схема, вона переобразовує двадцять вольт на шістнадцять і вісім, щоб двигун працював без перевантаження. Тому вона така більша, більше мікросхем на цій схемі. Я не зовсім в електроніці все добре, ідеально розбираюся, щоб сказати, і чим виміряти, скільки на виході з цієї плати буде вольт. Ну, мабуть, воно так і є, все розраховано між собою. Якщо ж цього немає, якщо тут заходить е, ті, ті ж двадцять вольт з акумулятора, от двадцять вольт навіть на коробці, двадцять вольт секатор написаний, то переобраз... і не переобразовує на шістнадцять і вісім, цей двигун теж може працювати, але швидше вийде зі, зі строю.
Е, також у мене були ситуації, ко-, коли на дуже старих шуруповертах не було двадцятивольтових акумулят-, е, двадцятивольтових, е, двигунів, ставив шістнадцять і вісім, вони працюють, е, зразу не горять, е, тільки під навантаженням г-, гріються. Тобто деякі шуруповерти навіть, е, працювали там, е, не один рік з такими двигунами. Ну, я думаю, тут заводом вони ж все-таки продумали, щоб, е, двигун не перевантажувати. Ну, це ми можемо провірити, якщо виміряти якимось прибором, але, на жаль, зараз це не можу зробити. Або іменно, в-, якщо в роботі працювати, якщо він буде дуже сильно грітися, то тоді навіть не знаю, як пояснити, чому там шістнадцять і вісім вольт. Тому, о, не буду висновок робити погано, чи це х-, добре, розраховано чи не розраховано. Бачимо просто ось отаку схему, мікросхему і дві-, двигун на шістнадцять і вісім. Тому він, мабуть, і трошки менший, ч-, ніж цей по розміру. Далі, якщо порівняти все тут в-, на вигляд, е, одинакове по, по якості. Єдине, що не-, деякі деталі, ось якщо ось цю частину роздивитися, то все ж двадцять восьмого трошки мені б-, більше сподобалося. Як бачите, от, е, тут, е, оця деталь, ну це не, не сильно і можливо і важливо, але ж видно, що вона більш, е, така відполірована, більш гарнішої якості, а ця деталь ось, е, така більш сирої обробки, зроблена якоюсь, е, з дешевою технологією, процесом, більш дешевим. Також в цьому дос-, більш достатньо ось смазки. Е, на цьому майже тут смазки немає взагалі. Не положились сюди. І те, що все ж на цьому трошки краще мені сподобалося, оцей корпус, е, в нього є отакі пазики, як бачите. І ось ми отак от ставимо цей корпус. Закривається, і навіть без, е, саморізів він тримається добре, дуже плотно, ось, дивіться, як щільно, щільно ось він притискається сюди, тримається, а потім ще двома саморізами прижимається, з-, закру-, закручується з однієї, з другої сторони. На цьому ж також, е, двома болтами також закручується, але нема вже цих всіх пазиків. І коли ми так закриваємо, то ну, коли ми прикрутимо, воно все до-, дуже добре тримається, але тут більш щільніше цей корпус закриває цей механізм.
Це ж тут є змазка, частини, які рухаються, і чим менше бруду пилу буде потрапляти сюди, тим буде краще. Тому двадцять восьмого трошки краще буде. Ножі з виду одинакові, мабуть, навіть взаємозамінні. Різниці не, не побачив. А сікатори мають ось такий вигляд. З вигляду по вазі, по дизайну вони майже одинакові. Ось трохи тут гума, гума по-іншому. Тут ось так зроблено. Там в двадцять восьмого мені курок цей трошки більше подобається. Він точніше, зручніше, ну, як для мене зроблений. У двадцять другого ось такий він більш, на вигляд більш дешевий. Ну, тому він коштує дешевий. Тобто раз, різниця двісті п'ятдесят п'ять гривень. Якщо порівняти, тоді маємо трошки дешевшу оцю запчастинку по порівнянню з цією, різні плати, двигуни. Також показав. Ось на цьому вказано шістнадцять і вісім, на цьому вольтаж не вказано, але він трохи більший. Плати, ось, які управляють цим і запускають весь цей механізм, зовсім різні. Сікатори зібрав знову в робочий стан, щоб порівняти вже в зібраному виді. На цьому сікаторі є чотири положення різу. Це дуже зручно, коли вам треба зовсім тонесенькі гілочки різати. У вас такий короткий ход, і з цією функцією можна набагато швидше різати, чим різати двохміліметрові гілки з таким ходом леза. Наприклад, там квіти, рози, троянди підрізати, якісь кущі можна вибрати. Тепер у нього хід ще трошки більший. І ще, і максимальний на двадцять п'ятий різ. А в цьому сікаторі на сайті читав, що там два положення. Ну, але я особисто не знайш-, не знайшов, як його переключити, тому що одне натискання на кнопку не переключає режими, а якщо зажати кнопку, він просто вимикається. В цьому сікаторі ще є такий шнурок, десь повісити, підвісити можна. Е, також кнопочки, ось тут чотири положення, індикація, тут не, не світяться ці положення, і просто ось індикація є, що він працює. І в цьому сікаторі, дивіться, є якесь охолодження. Там, як бачили, перед цим розбирав такий на платі алюмінієвий радіатор стоїть, і плюс ще отаке охолодження є.
То в цьому секаторі все герметично. Можливо, саме герметичний, тому що е, плата менше захищена і щоб менше попадав бруд в пил. А настільки вона буде нагріватися в такому корпусі, я не можу сказати, тому що е, не знаю взагалі, як е, ну, по цій конструкції видно, що там е, та мікросхема в алюмінію, радіатор охолодження стоїть, і плюс ще ось додаткові отвори для охолодження. Е, в цьому секаторі цього всього не передбачено, можливо, та плата зовсім і не гріється, тому і не треба ці отвори. Просто друга технологія, друга схема, другий принцип роботи. Так, що інше можу сказати по ним? По роботі цей секатор трохи більш приємніше має звук, але це чисто особисто для мене. От, можете послухати, він працює трошки-трошки так м'якіше, краще відзивається на кнопку включення. Цей ось секатор, дивіться, отак ось працює. Різниця в ціні двісті п'ятдесят п'ять гривень. А, нині на цей час і тисяча чотириста двадцять п'ять, і тисяча сто сімдесят гривень за повноцінний акумуляторний секатор. Я вважаю, взагалі це не дуже великою ціною, так як декілька років назад ці секатори взагалі коштували більше двох тисяч гривень тушками, так як це був новий вид інструмента і не всі могли собі купити, тільки купляли більше для е, великих плантацій, ці іменно саме для роботи. Е, тепер ці інструменти вийшли в масове виробництво, е, технології дають можливість виготовляти секатори більш дешевші по матеріалам і по роботі. І тепер ось такий секатор трохи більше тисячі гривень коштує, а не дві, дві з половиною, три тисячі гривень, як декілька років назад.
Розказав те, що я е, побачив, які в них відмінності, е, і всередині, і зверху вже в зібраному вигляді, і кожен сам може вирішити для себе, який е, кому сподобається, який е, може підійти. Думаю, якщо брати для дому, то працювати два-три рази за весь сезон по декілька днів, то і той, і той буде виконувати свою роботу. Цей трошечки, як на мій погляд, краще, але він коштує трошки дорожче, тому він і краще. Цей трошки дешевше, економите гроші, відповідно економите і трохи на якості.